Друзі, добрий придобрий ранок. Як зустрічають нас птички? Щебечуть з самого ранку. І воно сидить рижик. Видно, він тут у нас і ночує в дворі. Сподобалось йому у нас. <laughs> Ой. Так що, а я йду, як завжди. 6 годин майже ранку. Ось це наші вже піончики, які великі. Ну, на очах, прямо за день. Гіацинти наші вже відцвіли майже. Вже все. Тюльпанчики продовжують ще радувати око наше. Розочка теж на очах розпускається вже, куча лісточків. Ось. От. А я еле йду, так болять ноги. Ну нічого, ми не здаємося. Ми йдемо вперед і вперед. Зараз поставила в мультиварку. Дякую, що вона в мене є. Поставила кашу. Буде нам на сніданок. От, а птички ж співають, а птички співають. О, прямо душа радіє. Так що йдемо, друзі. Йдемо до нашої ласуні, зараз подуємо. Ой, розпустилася ж і наша ірга. Дивіться, зацвіла наша ірга. Отака красуня. Ще не геть повністю, але вже цвітет. Наша красунечка, будуть нам ягодки. Нарциси ще щось не випустили цвіточки, квіти, але вже теж майже скоро. От. Так що і цей палісадничок у нас красивий. Так, ну а я йду далі. Скоро вже і травичку треба буде косити коло двору. Вже піднімається і травичка. От. А тут два голуба, як завжди, витворяють. <laughs> Вон, вона витворяє. Ось, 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 ось. Це вже який день іду, і вони тут все граються, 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 видно, чи паруються. Ось, а вишні, це що то? Вже і нашій бабусі вишні так розцвіли. Ну, цей год все дерево так квітне, так квітне. Аж прямо душа радіє. Дай Бог, щоб воно його не поморозило, бо попереді обіцяють пониження температури, таке существенне. Але в нас вроді оце ж В центральній часті України вроді от таке сонечко в нас піднімається. Зараз подою коровку, вийду, вже воно буде високо. А поки його ще немає, тільки видно, де схід. От. Ось і наші бабусіни вішеньки теж зацвіли. Такі красиві, такі красиві. Просто облиті. Ось дивіться, яка вгорі. Воно наче снігом припорошило. Все в цвіту, все. Ну така краса. Прямо не, даже, от ви знаєте, вся усталость уходить на другий бік, на другу сторону, як подивишся це на таку красу. Хочеться щось робити, хочеться, аж настроєння піднімається, настрій. От. Слідуючі у нас на черзі це будуть яблуні цвісти, а поки що це вишні. Ой, ну така краса, ну така краса. Не можу, не можу налюбуватися, друзі. <laughs> Не можу, своїм восхищенням хочу з вами ділитися і ділитися. Ой, ну просто краса. А у бабусі ось розквітли ще повні тюльпанчики. Отакі у неї є. Жовтенький. Отакі красунчики, рябенькі. І отакі ось, як колокольчик, прям такий красненький. І отакі красні. От. Ось у бабусі вже й зацвів барвіночок. Отакі голубенькі, красиві цвіточки. От. Так, ну а ми вже коровку подоїли. Оце вже точно вилазять ландиші. Ось, ось, ще тільки, тільки, тільки. А то, оказується, під забором у неї лілії. А вони були маленькі, а потім я й подумала, думаю, що ще рано, то лілії. Але є і ландиші. Ось, є і ландиші. Ось. Оце ландиші, а то лілії були. От, а я подумала тоді, думаю, та ні, ще рано. У нас ландиші, конвалії по-українськи квітнуть у травні, якраз на день народження моєї мами. У нас у Криму в лісу їх видимо-невидимо. От, і таке сонечко вже стало, нас зустрічає. Красиве. Чоловік мій поніс молочко, а я йду ззаді. Ось. Зараз будемо ми кормити кекса, кормити рижого, кормити курочок. І Поки що все по накатаній, а далі будемо продовжувати садити город. Підемо картошку досадимо. Вчора Богдан, зять мій, поволочив там, де ми садили. В общем, вчора ми хорошо поработали. Хорошо, прямо я довольна. От. Ще щось їсти ж треба зварити, бо треба ж мені мужиків кормити. Ой. Так що то таке. Іду додому. Все кругом просипається, але людей ще немає. Нікого на дворі. І не чути навіть ось, які красиві дві вишеньки маленькі. Ось сусіди. Ну такі красуні порозцвіталися. Дві манюні. А в мене там за хатою треба піти глянути. Нема коли подивитися. От. Так що таке, друзі, діло. Так, ну от зять повіз тачку вже назад. Картошечку ми посадили. Це в нас одна сталочка оставалась. Трошки ми нерівно вийшли, бо ми почали свою оттуда садити, а бабусину отсюда. Вона скерувала, треба було по-своєму. Ну ладно, Бог з ним. От, зараз ми вокруг цієї сталки з цієї сторони і з тої сторони посіємо буряк, щоб нам було, бо тут трошки напартачено. Ну нічого, аби росло, то таке. Ось. А там вже підуть у нас більш-менш рівні рядки. Капусточка воно наша стоїть під відрами, бачите? Зараз я сходю, подивлюся, що там вона хоч жива. Так що таке, картошечку, слава тобі, Господі, ми подолали. Зараз ми це і будемо садити цибульку. Тут посадимо одинарку у бабусі. А на моєму городі, звісно, ще вся цибуля треба і кущовку, і одинарку садити. Ось, і там ще по мілочам, то горох я ще й досі не посадила. Ой, красуня моя сидить, подивіться, яка гарнюнь. Тьфу-тьфу-тьфу на тебе, тьфу-тьфу-тьфу на тебе, тьфу-тьфу-тьфу на тебе. <laughs> Ой, не смійтеся з мене, не я так радію, як все добре. Хай сидить, хай росте, рости, моя красавиця. На всяк долю, як ото кажуть. Воно в мене вже який щавель, треба нарвати. Завтра, мабуть, зварю щавель, того борщу зеленого. От, там петрушки в мене рядок, часник є і щавель уже такий гарний. Так що треба варити. Я вже раз варила зелений борщик, а це ще дуже смачний. Ось такі красунчики в нас тут порозцвітали зранку. Ось все. Кульбабки наші. Ну такі вже гарнюні, як сонечки. Що? От чи то знімаємо. Сієм бурячок. От сіємо, все, сію, сію, посіваю.
Сітцевий, це вже білий посіяли, сіємо сітцевий. Ой, хай роде наш бурячок. А диви, літають ці. Так, прийшла я на перекур. Посіяла трохи, ну, ще менше половину буряка. От. Чого? <laughs> Ну ладно, не буду. Не буду, не хочуть зніматися в моєму кіно. От, так що знімаюсь я сама. Ой, така в нас красотіща тут. Відпочиває душа. Вишні дуже гарні. Це з двору. Ні, наша наречена. Ну така вже гарна. Все, поїхали ми на наш город. Так, друзі, ну сьогодні опять ми ударним фронтом посадили у бабусі майже все посадили. Осталося тепер у неї там кабачки соусні, то я вже буду сама. От. Трошки я вже приморилася, а тепер з зятем посадили отакий клапоть великий цибулі. От. А тепер я сама сію вінегретний бурячок, посіяла шпинат. От, і ще в мене залишилося, я хочу посадити горох, бо горох уже раніше треба було, ну, посадю зараз, нічого страшного. От, і посадю кабачок. От, рядок кабачка висадю. А зять пішов готувати тьощі з тестем вечерю. Він наловив був у батька карасів, пішов робити карасі в сметані. Так що вечеря в нас сьогодні буде знатна. Ну, а я продовжую працювати. Зараз вже десь без 26 вечора. Треба мені оце посадити ще, я ж сказала, буряк, горошок і кабачок. І на сьогодні буде все. А, ні, обманюю, ще треба полити розсаду, відкрити тепличку. Так, ну, друзі, продовжується наш робочий день. Так, ну все, тепличку я полила. Сіла ось відпочиваю та й пасу курочок. На сьогодні я вже городом більше не займатимусь, хватить, вже заморилася сьогодні заново. Ну нічого, зато помогли мені обсадитися. Осталось завтра, якщо все буде добре, посадю кукурузку, бо на вечір у нас обіцяють дощ, ну не знаю, чи буде він, чи ні. А ось. А от посадю солоденьку кукурузку, цей год кормової садити я не буду, бо нема кому сапати, а наймати людей шкурка вичинки не стоїть. От.
А посадю баштану там трохи і посадю кабак. А конець городу, ото що я й казала, ми засіємо. Ось я відпочиваю, а там сидить чоловік. Рівняє город, <laughs> відпочиває. Отак ми сидимо. Да, дедушка? <laughs> Сидимо. Працювати давай. Підйом. <laughs> Скаже, баба керує. <laughs> Ой, він трошки приболів, ну нічого. Дасть Бог, все наладиться. Що ж уже, старієм, болячки одолівають. <laughs> Що ти зробиш? Таке життя. Ну нічого. Уже починають яблунька зацвітати. Воно викидає геть коло кухні вже цвіт. Ось я приблизю зараз. Ось вже розовеньке, розовеньке вже видненьке. О, так що ще, ну, мабуть, завтра, післязавтра вже яблунька зацвітуть. Треба за хату сходити в садочок. Бачу, там сливи горка в мене зацвіли. Так гарно. От кожного году вони цвітуть, і сливи такі крупні. А тоді скидає сливи. Не дозрівають вони до осені. І так рясно їх, і такі огромні. І чогось дерево скидає їх. Не знаю чого. От, там за ними ще є, ото ж вишні я пооставляла, то вишеньки цвітуть. Щось буде. Щось буде. Дасть Бог. Якщо не буде приморозків, то буде. Так що, друзі, такі діла. Не все, звісно, ми поробимо те, що я запланувала. А що ж ми, считай, вдвох, хоч городи обсадили, і то слава тебе, Господі. Так що такі, друзі, справи. Ще зараз у нас прохладненько, вітерець такий, воно, бачите, рушники тіліпає. Так що зараз піду на сонечко, бо в спину щось мені холодно. Теплички мої стоять. От. Ну, будемо бачити. Так що отакі у нас сьогодні діла. А ти чого йдеш уже назад? Все. Рівняє дідушка город, чоловік мій. Бо там ото ж трактор, крайчик, получається ямка. А там з того боку бугорок. Ну нічого. Завтра я оце от сусіда посажу рядка два солодкої кукурузки, щоб нам було погризти якийсь качанчик. А ця слива вже й обсипається. Цвіт. Чи що зав'язалося, чи ні. Побачимо. Літають воно бджолки, дикі якісь бджолки літають. А тут свійських, мабуть, і немає ні в кого вже. Тут подружка моя як жила, в них там трошки щось було вуликів, а тепер нема, ніхто не чує, щоб тут хтось були бджоли.
Так що такі справи. Ось груша теж квітне наша. А піпінка воно вже по верхах яблунька і зацвіла. Груша, воно, бачите, цвіте. Стара, стара груша. І яблуня оця стара, стара. Ну, в тому году було з десяток яблучок. Кажу чоловікові, давай її вже спіляємо. А він каже, хай буде. Таких яблук зараз ні в кого немає. Ну, нехай, може, якийсь десяточок ще нам вроде. Вони такі добрі, смачні. Так що такі, друзі, справи. Ласточки прилетіли, літають. Воно, прилетіли ласточки. <laughs> Воно полетіла ласточка. <laughs> Ластівки. Тільки що полетів лелека, тільки я ж поки <laughs> достала телефон, включила. Лелека вже пролетів над нами. Сьогодні лебеді літали. У нас тут так гарно кругом. Що хочеш літає. А ластівки кружляють, кружляють. Видно, тільки прилетіли недавно. Кружляють. В цьому році ось яблучка зацвітають, але не так рясно будуть вони квітнути. Щось є. Трошки на абрикосах вроді зав'язь. Зато цей год вишні цвітуть. Це я ці вишеньки не прибирала. Цвітуть. А сливи оце, ох і пахнуть. Ну, ой, пахне, капець. Страшне. А, так пахне. І рясно-рясно вони цвітуть, а тільки ж, я ж вам казала, ось куча, дивіться, оце косточок на полу, оце ж вона збрасує, це куча тут було слив, куча. Куча косточок на полу. От. І крупна така рода, і скидає. Ще не дозрівши, скидає. Ну, пахне вже у нас із кухні. Чи в нас, чи то від сусідів щось пахне. Мабуть, від сусідів щось печуть. Ось ця груша цвітет наша облита, облита. Хоч і старенька, але цвітет. Воно гілка одна суха, ну тільки високо, немає як її убрати. Так що, а у нас витяжка пахне, значить, чи то й витяжка включена, значить, це од нас так пахне. Щось мій там зять, щось таке добре, добре готує. Ось, ось, собралися красавиці, да. Повигрібали з-під погріба усе. Ой, тільки, тільки кругом ремонти, ремонти і ремонти. Задовбали, да? Грибуться. Воно полетів лелека. Полетів. Вони там, оце там у нас заброшена хата. На тому городі я часто у бабусі в дворі чую, як вони цокотять дзьобами. У них там, мабуть, десь гніздо.
Так, курочки мої вже пішли в рознос. Да? А ну, киша, киша, назад, быстро. Не тиняться кругом, бо зараз підете поза городи. А ну, кр-кр-кр. Быстро біжи. Біжи, біжи. Ой, пахне, як слива. Пахне. Який аромат. Так пахне. Красунька наша. Так, ну все, чоловік погнав коровку, а я пішла додому. Все, ти сам далі. Чув? Так. Сходили на низ, я йому допомогла. Бо вона балується. Комари закусують. Як ми приходимо, вона радіє, почина скакати. Да, Кекс? І ти радуєшся, і ти радуєшся, да. Ай, давно я тебе не показувала. Кекс! Радий, радий, радий. Ай, ти мій хлопчик. Ти мій хлопчик, да? Ах, ти ж такий. І я рада, що городи обсадили. Картоплі все, друг прийшов, да, сіцевий. Щас дам тобі смаколиків, дам. Друзі, ну ось завершується наш сьогоднішній день. Наробилися ми знову, насадилися. Ну, сьогодні ми вже всі такі роботи на городі важкі завершили. Картоплю ми посадили. От. Картоплі посадили 11 сталок. Так що ось це якщо по 4 рядка, це 44 рядка. І там в одній сталці було 5 рядків. Значить, 45 рядків прозь увесь город. Багатенько посадили. От. Фу, ну, ще осталося це повечерять. Щось смачненьке там взять готове тещі <laughs> з тестем. І подоїти коровку. І на сьогодні будемо відпочивати. Ну, а на сьогодні до побачення. Всім всього найкращого, мирної ночі. Я з палкою, бо корову гнала. От. Мирної ночі усім бажаю, всім всього найкращого. І завтра буде вихідний день. <clears throat> Ну, а на сьогодні пока-пока. Надіюся, що завтра ми зустрінемося.